Дивіться, яка гарна комашка. Богомол. Здоровий. Мабуть, готовиться відкласти своє потомство. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Бачите? Красавчик. Бачите, не хоче на квіточку. Ні, у нього свої плани. Угу. У нас сьогодні 16 вересня 2025 рік. У богомола інші плани. Бачите? На вид, ви знаєте, трохи так лячно. Але всі рекомендують, що дуже-дуже корисна комашка. Щасливої дороги, богомол. Дякую, що ти єсть.